З'явилися перші результати розшифровок чорних скриньок збитого малазійського Боїнга. За даними міжнародних експертів, авіакатастрофа на Донеччині сталася внаслідок ракетного вибуху. До таких висновків фахівці дійшли після того, як розшифрували чорні скриньки, знайдені на місці падіння пасажирського літака. Провести розслідування безпосередньо на місці авіакатастрофи міжнародним експертам поки що не під силу. На заваді стоять терористи. Вони не пускають фахівців оглянути уламки літака. У свою чергу у Раді національної безпеки та оборони України прогнозують, що найближчим часом міжнародні слідчі таки потраплять на територію падіння літака. Мовляв, українські силовики намагаються взяти її під свій контроль.
Українська армія впритул наблизилася до району місця аварії, але активних бойових дій у цьому районі не проводить. Як відомо, президент України розпорядився заморозити всі бойові дії в діаметрі 40 кілометрів в районі місця падіння літака.
Саме через постійні вибухи та обстріли навколо території падіння літака влада Нідерландів передумала відправляти на Донеччину своїх поліцейських для забезпечення охорони міжнародних експертів. Таке рішення ухвалив тамтешній уряд.